Є відомий вираз, що собака – це друг людини, а ще помічник, член сім'ї, а зараз ще й психотерапевт. Про те, як зараз у Чернівцях собака Аліса допомагає дітям побороти тривожність, розкритися і полюбити цей світ, дивіться у нашому відеосюжеті. А поки що поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, а також стежте за нашими оновленнями у соцмережах.
Доброго дня, мене звати Антоніна Гошовська, я є працівником Міжнародного благодійного фонду «Фопоус» в Україні, і ми популяризуємо гуманне відношення ставлення до тварин. На даний момент я займаюся каністерапією, так званою людино-тваринною взаємодією, уже, напевне, з Алісою другий рік.
Що дають такі заняття?
Кожне заняття має свою ціль і мету. Зараз ми прийшли з візитом до дітей покращити їх психоемоційний стан, навчити їх взаємодіяти з тваринкою і дати їм відчуття впевненості і контролю, тому що і щоб їм було цікаво. Тому що коли дитина дає собаці команду, а собака його виконує, то з'являється контроль. Так? Над власним життям, над власними переживаннями, з'являється більше впевненості в собі, як би там не було. І собака має таку велику річ, вона ніколи не оцінює. Собака просто взаємодіє, любить, вона приходить, пропонує зв'язок, пропонує контакт. З іншого боку, вона деколи теж може показати, що я зараз хочу відпочити, і це нормально теж трошки посумувати, так як ми сьогодні теж це бачили за Алісою. Ну і сьогоднішнє заняття ми хотіли провести, показати діткам, що з собакою можна взаємодіяти по-різному. І разом з собакою ми намалювали картину настрою, так, тому що ми вибирали різні кольори, діти задумалися про те, який в них настрій, якому кольору він відповідає. Далі було досить цікаво подивитися, як це в картині змішувалося разом, тому що поодинці це, звичайно, ну, ти так відчуваєш, але коли ми всі разом, ми створюємо одну гарну велику картину, причому разом з собакою.
Мене звати Юлія. Ми приїхали сюди з Харкова. І просто якось в якоїсь групі в Вайбері для переселенців ми знайшли оце містечко і ходимо сюди. Ну, кожен тиждень ми ходимо, нас запрошують на якесь заняття для дитини, до школи готується дитина. І йому тут дуже-дуже подобається. От кожен тиждень ми сюди ходимо.
Як дізналися про заняття з каністерапії?
Вони виставляють кожну суботу форму і на наступний тиждень, і ми побачили, що буде таке заняття. Я його зразу записала, він дуже любить собак. Тому якось і нас позвали.
А які були перші враження от після першого заняття?
А він у мене такий трохи закритий, тому ну, насторожено якось. Він спочатку, мабуть, і не хотів ходити, але тут так затишно, тепло приймають, що він просто сюди біжить із радістю. Вообще. Дуже йому подобається тут.
А от ви особисто спостерігали, як на нього, може, ці заняття вплинули позитивно, що змінили?
А він став не такий закритий. І, ну, ще він не дуже спілкується зараз з дітьми, бо переїзд був дуже важкий у нас сюди. Але трохи він спілкується краще з людьми тепер.
Це класно.
Да, це дуже круто, бо він був дуже закритий, коли ми сюди приїхали.
СОС «Дитяче містечко» в Чернівецькій області почали працювати минулого року, рівно рік, в принципі, ми тут працюємо з липня місяця. І цей простір, дружній до матері і дитини, був створений саме у 22-му році. А в 23-му ми форматувалися до центру укріплення сім'ї. Наразі маємо 2 поверхи, і до нас можуть приходити мами з дітками, щоб відпочити, побавитись, отримати психосоціальні послуги, послуги логопеда, а також консультації, допомогу від наших фахівців соціальної роботи. Однією з наших найяскравіших подій це завжди була каністерапія. Каністерапія – це дуже важливий елемент психосоціального відновлення для дітей, тому що ми працюємо з дітьми постраждалими від військових дій, з вимушено переміщеними особами і з усіма вразливими категоріями. І цим діткам дуже важливо, окрім дорослих і окрім психологів і логопедів, мати ще спілкування з тваринами, тому що воно завжди емоційно позитивне, насичує ресурсом, цікаве, діти з задоволенням розкриваються з твариною навіть більше, ніж з фахівцями. Да, каністерапія – це спілкування з собаками діток. Собаки не прості, а спеціально навчені, тобто собаки-терапевти, які знають, як себе поводити, як допомогти дитині. І дитина під час спілкування, це виглядає зовні як звичайна гра з собакою, але насправді це терапія, під час якої дитина отримує психологічну допомогу. Тобто вона розвантажується, вона бавиться і вона вчиться спілкуватися, вчиться довіряти тварині, вчиться довіряти людям, господині цієї тварини. От, і, в принципі, це такий дуже цікавий інтеграційний процес, коли малеча бавиться з собакою.